Про дитинку я обіцяла розказати, і я спеціально по цьому випадку консультувалася з колегами-лікарями. Тобто це порада не стільки від мене, навіть скільки від лікарів, тому що це серйозно. Дитині два рочки і сім місяців, чотири передні верхні зубчика вже скришилися, їх вже нема. Лишилися в яснах пеньочки, починають ікла кришитися і кутні зубки. Лікарі призначили кальцій в суспензії, пили три місяці та бачимо, що вони далі кришаться. Та ще й до того почали чорніти кутні зуби. Стоматологи кажуть робити наркоз дитині і лікувати. А ми, батьки, боїмося такому маленькому, щоб давали наркоз, бо чули про летальні випадки з тим наркозом для маленьких. Бо лікарі кажуть, що лікування може тривати декілька годин, а наркоз – це і вплив на сердечко, і, в принципі, на весь організм. Не, не знаємо, що нам робити, звертаємось до вас, можливо, щось підкажете. Щось підкажу і підкажу досить серйозно. Значить, дивіться. Проблема не в тому, щоб приймати кальцій в цій ситуації. Проблема в тому, що в організмі дитини порушений механізм засвоєння кальцію. І що би лікарі не робили, якщо буде така серйозна проблема, що там, знаєте, ну, інколи треба, бо прям і больовий синдром може бути, і запальний процес, це вже ви вирішите самі на місці. Але ніяке лікування не зупинить цей процес і не відновить цей процес. Цей процес треба відновлювати зсередини, сам механізм, щоб організм засвоював кальцій. І це не просто так кальцій собі вливати. Це кишково-шлунковий тракт пошкоджений. І швидше всього цей механізм взявся з вагітності. Я не знаю, більше в мене немає вихідних даних. Швидше всього, що дитина такою родилася, під час вагітності мами були якісь порушення, і вона от з таким механізмом народилася. За два роки сім місяців навряд чи ви йому цей механізм пошкодили. І лікарі зі мною погоджуються. Значить, перше, що напій артишоку. От запам'ятайте, якщо є незасвоєння якихось а, речовин, у когось заліза, у когось кальцію, у когось там магнію, у когось, неважливо яких речовин незасвоєння, і вітамін Д чи щось інше, значить, у вас в організмі порушений механізм. Всі вітаміни, мінерали, речовини корисні, мікроелементи, вони всі засвоюються в кишково-шлунковому тракті. Вони не засвоюються де-небудь. Вони засвоюються в кишково-шлунковому тракті. До речі, в чому плюс гідролатів? Оті мікродози, вони засвоюються вже зі слизових оболонок, навіть от з рота, коли ви п'єте. В кровоток потрошку потрапляють, ще навіть не досягаючи кишково-шлункового тракту. От тому ці от мікро-мікродози такі, такі мають хороший вплив, що їх дуже гарно засвоює організм. Все решта – це через кишково-шлунковий тракт. Тому на кілька місяців порадила би і я, і лікар приймати вперше це напій артишоку Вівасан. Там велика пляшка півлітрова, це е, місячна доза дорослої людини. Але після відкриття він без консервантів, він, він може зіпсуватися. Тому таким чином, що ви даєте його своїй дитині і п'єте, ну як мінімум, можливо, є ще діти в сім'ї, або є мама, про здоров'я якої не зайве подбати, тому що вона, вона це передала свого організму.
Це щось вроджене в дитини, тому і вам не завадить попити цей артишок. Дитині, дивіться, для початку ви можете, ну, по пів чайної ложечки, просто перестрахуватися, ви ж будете, ви молодці, що ви дбаєте і шукаєте альтернативу, і стукаєтесь в різні двері, щоб дитині не нашкодити. Це дуже правильна позиція, яка, ну, от, заслуговує на велику повагу. Я розумію ваші почуття. Мені теж на слово не вірте, пробуйте, значить, по пів чайної ложечки або з водичкою розбавляєте, або водичкою даєте дитині запивати. Переконайтеся, що з нею все добре, що вона ковтає, він приємний на смак, водичкою запиває, все добре, ніяк не проявляється. Якийсь час, кілька днів поспостерігайте. Якщо от все добре, ви переконалися, а я впевнена, що все добре, ви тоді можете довести вживання до чайної ложечки тричі на день. Якщо апетит в дитини хороший, значить після їжі. Якщо апетит в дитини страждає, вам би хотіли, щоб він був краще, значить перед їжею. На цьому напої написано артишок аперо, тобто це і аперитивний напій, який трошечки збуджує апетит. Почуйте, в кого, можливо, є люди, які страждають зниженим апетитом, або діти погано їдять, то тоді цей артишок наш відомий, нагороджений медаллю Парацельса і дипломом за збереження здоров'я людей європейським, не просто такий собі напій, який Оля е, хвалить, а серйозний європейський продукт. От, от тоді ви даєте перед їжею, а не після їжі. Після їжі це якраз гарно для засвоєння і виділення потрібних ферментів для перетравлювання. Тобто тут варіанти такі. Після відкриття пляшки зберігайте в холодильнику, не п'єте з горлечка, щоб слина туди не потрапила. За місяць, ну місяць, там, можливо, тиждень ви маєте його випити. Шкода, коли такий цінний продукт буде, ну він, він без консервантів. Він стерилізований, але без консервантів. Значить, це на три-чотири місяці от ви дитину свою поїте артишоком. На фоні артишоку даєте от що. От такий от, не в суспензії кальцій, а от такий у нас є кальцій в капсулах. Дуже гарні там е, такі його поєднання. Не просто кальцій в капсулу насипаний, а досить серйозний. Не буду зараз на хімічному складі зупинятися, є в нас в мережі все описано, вся інформація є. Отака капсула, і вона відкривається. Цю капсулу ви можете використати на два-три рази такій своїй дитині, додати оцей порошочок в кашку, в салатик, в сирочок, творожочок, пюре, що дитина їсть. Якщо любить, наприклад, може сочок вона якийсь п'є там чи молочко, от ви оцю капсулку можете розділити вміст цієї капсулки на дві-три частини. Нагадаю, вік два і сім місяці. І отаку капсулку ви можете одну чи півтори капсулки на день ви можете давати дитині. Також протягом, ну, досить тривалого часу. Місяць то мінімум, а можливо і більше. І для кращого засвоєння ось такий препарат даєте, це Вітал Плюс. Це омега три. Без цього діла не буде.
Це от саме Вітал Плюс, це е, омега, яка дуже гарно засвоюється дітям. Я давала це і дітям своїм, і внучці буквально з маленького віку, ще до двох років. Він не пахне рибою. Там е, ось такого типу капсулки желатинові. Желатин цей не тваринний, а картопляний. Спеціальна технологія така швейцарська. І діти дуже люблять е, розжовувати. Ну, якщо зубки є, от тут подивитись, яка ситуація. Дітки люблять його так коць, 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 коць. Вони його, їм прикольно, коли оця капсулка лопається в роті. Якщо її так смоктати, вона розчиняється. І тоді виливається ця рідина, яка не противна і не пахне рибою, і, і жиром. Але е, інколи можуть ковтнути, а інколи люди, дітки люблять жувати. Моя внучка тільки, ну, вона ще говорити не вміла, як вона весь час тягнула ручки і просила в мене оце. Я буквально ще двох років не було, як я почала давати цю омегу три. Дітям обов'язково треба для формування мозку, нервової системи, психіки обов'язково треба давати омега три вже от буквально з двох років. Вот. Так що одна капсулка на день просто даєте, і там вже дитина, е, як, якщо відмовиться, не захоче, значить протикаєте голочкою цю капсулку, видушуєте в якусь овочеву страву, змішуєте, і дитина навіть не помітить ні, ніяких різких там запахів і смаків немає. І також на досить тривалий час оце. Чи треба, вимагає це прям якогось там втручання, це ви вже будете по ситуації. Якщо не вимагає, от користуйтеся е, нагодою і вже, і вже, і вже інтенсивно дитині допомагайте. Тут суть навіть не в цих зубках, а в тих, які виростуть потім. Тут можна зробити операцію, можна зробити будь-що. Але якщо не дати організму механізм засвоєння, то прийде п'ять рочків, почнуть мінятися зубки і виросте те саме. І тоді ці імпланти прийдеться, ну тоді вже прийдеться, дитина росте, зуби ростуть, щелепи ростуть, і це на роки, і це бюджет, і це страждання, і це біль, і це кошмар. І це кошмар. То це неприємна ситуація. У мене перша вагітність була досить складна, така я була просто голодна. дев'яносто перший рік я була просто голодна. Я не то, що там їла таке чи їла таке, я просто хотіла їсти, а їсти не було що. Це моя така історія. І в мене дитина, по суті, народилася, і як тільки почали рости перші зубки, вони були пошкоджені. Вони вже були такі, ну, якось не було кісткової тканини такої серйозної. І кісточки були якісь такі не дуже в ножках, він весь час падав, перечіпався. І в один прекрасний рік і три місяці, по-моєму, вже почав ходити, він ішов, перечепилися ножки, зубами впав у поріг кімнати і вибив чотири зуба верхніх, які були вже на той момент не в ідеальному стані. Господи Боже. Вот, то я такий, бачите, сміливий такий зараз заєць, а все це прийшлося пережити, коли нічого не знав, не було куди бігти, та їсти просто не було що. Вот. І була така проблема з зубами, і не було ж тоді ні знань, ні цих препаратів, нічого. І потім от получилося, що Коли мінялися зубки, і ті зубки вже з часом також виросли нормальні спочатку, і потім вони псувалися, тому що механізм був пошкоджений. І вже в досить вже шкільному віці, коли вже я трошки набралася знань, я багато-багато вклала в дитину, щоб все, що було зроблено стоматологами, і що от, щоб це все зупинилося і вже далі не розвивалося, і вже стоматологи, якщо привели рот в порядок, то воно далі не руйнувалося і не псувалося. Повірте, великі були кошти і великі зусилля, але це все можливо. Позитив в тому, що це все можливо, і чим раніше це почати, тим краще. Тому якщо в діток ваших внуків псуються зубчики, то звертайте на це увагу і приділяйте увагу. І ще один препарат, от забула сказати, зелений чай з перцевою м'ятою. Зелений чай ви почуєте в дуже великій кількості м, е, схем різних. І анемія, і безпліддя, і онкологія, і міома, і ендометріоз, і імпотенція, і от, будь ласка, вам зубки. Це унікальний препарат, і підготовка до вагітності обов'язково, годуючі мами. Це препарат, якому немає протипоказів, уявіть собі. Просто шикарний. В ньому є дуже рідкісні м- мінерали, мікроелементи, вітаміни групи Б, там дуже класний склад. Так, там великі жувальні таблетки, я вам зараз покажу, що ми з чоловіком вживаємо. Ось у нас стоїть на видному місці в кухні. Тут сто двадцять штучок, отаких таблеточок жувальних. Це дуже потужний антиоксидант і дуже гарно підтримує мисленеву діяльність, судини. Це для діток, хто відстає в розвитку, особливо розумовому і ре-, і мовному, для людей, які перенесли інфаркти, інсульти, травмовані, контужені солдати, військові. Так от дивіться, яка таблетка велика, в упаковці тут сто двадцять штук. Такій дитині розділяєте таку таблеточку на чотири частини. Ви не передозуєте, ну просто, можливо, не потрібно, на чотири частини. Воно смачне, не різкий смак, такий трав'янисто-м'ятний, легенький. Я думаю, що дитина як цукерочку буде з задоволенням смоктати. І от так от протягом дня три-чотири частинки ви можете давати, давати, давати і давати. Що буде розумашка у вас тоді рости гарно буде, і пам'ять гарно, і навчатися буде гарно. Ви вроді зубки лікуєте, а зробите дитині ще омега три і от оце, оцей препарат зробить дуже багато для загального розвитку мозку, судин, нервової системи і так далі, сердечка і так далі. Зрозуміли? От чотири вам в цій ситуації треба препарата. Артишок напій, кальцій, зелений чай і омега три Вітал Плюс. Бо в нас дві омеги, але от тут для дітей конкретно Вітал Плюс. Відповіла? І підтримаю вас надією, що все буде добре, тому що подібну ситуацію проживала я, але зовсім в інші часи, коли не було ні знань, ні допомоги, ні препаратів. Ми просто в дев'яносто перший дев'яносто другий рік хотіли їсти, просто їсти, хоч що-небудь. Зараз все-таки ситуація трошечки краща, правда?